Всім привіт, друзі! Це розклад для жінок. Більшість моїх глядачок, ну, більшість глядачів — це жінки у мене. І багато хто, і клієнток також жінки, і багато хто працює в б'юті сфері. Ви мені написали <clears throat> декілька питань про процедури. Про процедури в б'юті сфері, наскільки вони там дієві, ну, загальні розклади, дієві, чи вони шкідливі, бо багато от дівчина хоче, як для прикладу, клієнтка, вона хоче займатися там б'юті-індустрією і там обрала один напрямок. І вона переживає як і за те, що чи зможе вона там працювати і успішно, і чи не нашкодить там вона комусь, і взагалі як вищі сили ставляться до цієї процедури. Ви мені написали декілька, 5 питань, 5 процедур. І ми зараз з вами розглянемо зробимо загальні розклади по цим процедурам. Так, читаю, друзі. Перше, про сучасні технології омолодження. Перше, ботокс, ін'єкції, що блокують м'язи, чи це завдає шкоди здоров'ю? <clears throat> Дивимось, ботокс, ін'єкція, які блокують м'язи, чи завдає шкоди здоров'ю ботокс? Ось перше питання. Задає шкоди, бачите, завдає. Тут карта хвороби чітко випала. Тобто не всім. Тут дуже випадає бубнова дама, тобто для молодих дівчат, для молодих, це там до 30 років, це шкідливо. Тобто в більшості або в багатьох, або в багато у кого в молодому віці це протипоказано. От, чи протипоказано, чи якась може бути негативна якась реакція на це. Ну, карта дев'ятки пікової вказує, що саме цей ботокс, особливо в молодому віці, він негативно впливає на здоров'я. Тому <clears throat> тут треба бути дуже обережним саме з цією ін'єкцією, або особливо там, бачите, не робити в якихось там домашніх умовах, або в якимись несертифікованими препаратами, або десь там у початківців, ось таке. Тому з цим ботоксом треба бути дуже уважним. Потрібна дуже серйозна Там перевірка, сертифікація і так далі. Тому тут я бачу, що завдає здоров'ю, особливо для молодих жінок. Тому з цим треба бути обережними. Хто питав, от ваша відповідь. Так, друге питання. Подивіться, будь ласка, процедуру SMAS-ліфтинг. SMAS-ліфтинг – це апарат, який використовують для підтяжки овалу. Так, друзі, дивимось. SMAS-ліфтинг – це друге питання, яке ви написали. SMAS-ліфтинг для підтяжки овалу. Тут взагалі погано випало. Цей SMAS-ліфтинг, він тут і зло, і удар випав. Хоч він, можливо, там є якісь ну, фізичний вплив на шкіру там, або на обличчя. Тут погано випало. Тут треба бути дуже обережними. Також цією процедурою цей SMAS-ліфтинг, він випав погано. Нічого доброго від нього немає. Треба бути обережними. Особливо також, друзі, сертифікація оцих клінік, хто це робить, або знову ж таки не робити десь там по домам, ось таке. Тобто цей випав гірше, чим той ботокс. Ботокс він для якоїсь певної категорії людей випав погано, для молодих, да, а цей загально, або це якийсь травма, я просто не знаю, що це за вид, можливо, він якийсь травматичний, от, бо ще травматизм в розкладі випав. Тому треба бути уважними з цим. <clears throat> Наступне, так, третє. Зараз стає дуже популярним омолодження холодною плазмою. Це сучасна безопераційна підтяжка шкіри, чи дієва та безпечна для здоров'я. Так, третє, дивимось. Холодна плазма. Холодна плазма. Омолодження холодною плазмою. Третє, так. Аж три десятки випало в розкладі. Це, бачите, це добре. Ну, можна сказати, і безпечне, і гарне, і, можливо, якесь випало як сучасний метод, який буде, ну, тобто надовго, якось отак. От. Шістка пікова тут вказана на далеку дорогу, також вказано на те, що після цієї процедури вам не потрібно буде її там повторювати багато разів, там, як колоти ці препарати, ось так.
Ось так, це дуже добре випало. Бачите, аж три десятки майже разом зійшлись, ну, взагалі в розкладі. Це дуже виходить дієвий спосіб омолодження, бо тут, бачите, бубнова дама серед десяток, це як молодість вказує, молодість. Тому цей омолодження холодною плазмою, я не можу сказати, що корисний, хоча із розкладу можна сказати, що він і корисний. Я не знаю, що це за процедура. От. Ну, бачите, якщо вона популярна, значить є якісь результати. Ну, це випало добре. Холодна плазма випало добре. Наступне, четверте. Зараз колять якусь штуку, що нібито нарощує власний жир там, де потрібно. Ліпогенез. Чи це правда і як воно діє? Давайте подивимось. Навіть власний жир там нарощує. Це, звісно, капець. Ну, оця холодна плазма, бачите, випала, от ви питаєте, чи дієва та безпечна. Дуже дієва і безпечна випала. А про власний жир взагалі такого не чув. Ліпогенез, дивимося. <laughs> Четверте. Ліпогенез. Чи це правда і як воно діє? Бачите, одразу валет пустий випав. Зараз подивимось. Ліпогенез. Знову, бачите, валет пустий. Там занадто багато балачок, це багато піару і толку ніякого немає. Тобто це більше обман. От як якийсь випало як обман, бачите? Обман і піар пустий, тобто нічим не підкріплений, не підтверджений. І може бути навіть для прям підлітків дуже небезпечно для підлітків. Зло, бачите, випадає біля дитячої карти або от молодих. Це підлітковий вік також може вказувати. Ну це пусто, це неправда. От ви пишете, чи це правда, як воно діє. Це неправда, воно не діє. Ось цей ліпогенез. Так, наступне питання, п'яте, останнє. Так, дивимося питання про крем з гіалуронкою. Крем з гіалуронкою. Кажуть, що це все маркетинг і що молекула гіалуронки великого розміру і ніяк не може проникнути в шкіру зовнішнім нанесенням. Дивимось. Крем, косметика з гіалуронкою. Чи це маркетинг, чи дійсно вона дієва, ця косметика?
Вона не дієва, це, ну, немає тут такої прямо дії. Ну, вона не шкодить. Сімка тут вказує на те, що, ну, немає такої прям серйозної шкоди. Деяких може бути таке, як алергічна реакція, знову ж таки, у молодшого віку, тобто у підлітків, треба бути уважними з цими, якщо у вас немає там якоїсь типу алергічної реакції. Але я не бачу, щоб вона була якась дієва. Більше це схоже саме на якийсь маркетинговий, все ж таки тут схоже на маркетинговий ход, бо для здоров'я тут я не бачу якоїсь там поліпшення здоров'я шкіри або там омолодження, бо бачите, жінки тут у віці випали, вони розчаровані, от такі. Тобто воно не діє. Тобто, скоріш за все, от ви написали, що молекула великого розміру, і це, скоріш за все, маркетинг. І тут випали алергічні реакції. Це також треба дуже, дуже серйозно підходити до цієї косметики, бо багатьох для літніх жінок воно взагалі не діє. Тут випало так, що для літніх жінок воно взагалі не діє, для молодих треба дивитися ось ці, ну, склад там цієї косметики, щоб не було алергічної реакції. Але якогось суперефекту я також тут не маю від цієї косметики, от гіалуронкою. Кажуть, що це все маркетинг і молекули гіалуронки великого розміру. Так десь воно і виходить, друзі. Ось такі були відповіді для вас. Ви писали багато хто, друзі, мені задавав різні, різні такі питання, і от ви мені написали всі разом. Із всіх цих, бачите, всі ці процедури, от які ви написали, окрім оця холодної плазми, це взагалі випало безпечно і навпаки гарно для здоров'я. Тому, а всі інші це або маркетинговий ход, або воно може бути некорисним та шкідливим. От такий, я сам, чесно кажучи, ну, дивуюсь, скільки є цих процедур, скільки є цих для жінок в б'юті-індустрії цих різних таких фішок. Ну, як ви бачите, дуже багато це просто обман або фейк. Я вам обіцяв подивитися на ці питання. Будь ласка, я вам всім бажаю, друзі, здоров'я. Будьте здорові, красиві, бережіть себе і своїх близьких. Не забудьте, друзі, підписатися і поставити лайк. В коментарях пишіть, питання для наступного ролика, для наступного відео, <clears throat> можливо, з якоюсь темою. Також, друзі, хто бажає записатися на особистий прийом або отримати відповідь на особисте питання, всі контакти є в Ютубі, на сайті також є в описі до каналу, можете знайти всі контакти і отримати особисте питання, відповідь на своє особисте питання, що конкретно саме вас турбує. Ось так. Я вам ще раз бажаю, друзі, здоров'я, тихого, безпечного і мирного вечора. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.